These guys from Syria. Yes.
And you're from Iraq?
Yes.
And what is your name?
Safe.
Safe.
Yes.
Could, could you tell us how and where, where you
Чому ви залишили Ірак?
Very dangerous uh, back there.
Це дуже небезпечне місце. Кожного дня бомбардування та багато інших проблем. Вони вбивають людей у їхніх же домівках. Вони заходять у будинок, забирають жінку та дітей, а чоловіка вбивають.
They kill the father.
Коли ви кажете «вони», кого ви маєте на увазі?
And uh, uh, mafia.
ISIS? ISIS.
Ісламську державу. Вони постійно закладають вибухівки в авто. Ви йдете, і раптом перед вами вибух. І уряд також є дуже поганим.
And uh, where would
І куди ви прямуєте? Що будете робити?
what do you want to do?
Можливо, до Німеччини, Швеції, будь-куди. Але нам треба перетнути угорський кордон. Щойно ми його перетнемо, можна прямувати куди завгодно. Але в Угорщині ми не залишимось.
لا لا ما.
У вас є якась професія?
Я працював у Росії. Я тут зустрів російського друга, він дуже допоміг нам. Спасибі йому.
Meet uh, uh, Russian friend.
Uh,
А чим ви займалися?
C- communication towers.
Я ставив комунікаційні вежі для мобільних операторів.
А коли ви поїхали з Іраку?
Місяць тому.
Um, um, no, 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 no. A month, a month.
І через які країни ви їхали?
Ми пливли човном, їхали машиною, йшли пішки, а потім знову їхали машиною.
Куди ви хочете потрапити?
До Німеччини.
До лікарів?
Так.
Звідки ви в Афганістані?
З Баглана.
Thank you so much. Take care.
Скільки кілометрів йти?
Uh, one,
п'ятнадцять хвилин.
twenty, fifteen minutes.
Ви були в Туреччині, але ви сирійці?
Так, з Алеппо.
А коли ви залишили Алеппо?
Чотири роки тому.
І ви жили в Туреччині. А чому вирішили її залишити? Там було погано?
Ні, не було погано, але ми хочемо до Європи. Він сказав, що він бідний і в Туреччині у нього не було хорошої роботи.
Not good in Turkey.
Mm-hmm.
No work.
І ви не можете повернутися до Туреччини?
Ні, звичайно. Дасть Бог, після війни.
When war finish, uh, they will back to Aleppo.
Як вас звати?
My name uh, Osama
Мене звати Осама. Я жив у Дамаску.
Dara, but we li- I live in Damascus.
А з ким ви їдете? З родиною?
Whom are you traveling with? Your family?
Так, із сім'єю. Це мій син. Моя дружина у Марокко із іншим сином, якому чотири роки. Ви хочете від мене почути всю історію? Від Дамаска через Ліван до Туреччини. З Дамаска ми приїхали автобусом до Лівану, потім потрапили до порту Наблус, потім пливли до порту Мерсін, потім автобусом з Мерсіна до Ізміра, з Ізміра до острова Самос, потім до Кабали, потім до Македонії, далі прямо до Сербії, до села Прешево, потім був Белград. І вже з Белграда ми приїхали сюди.
І скільки грошей ви витратили на всю поїздку?
Я не знаю.
Приблизно.
Десь три тисячі євро. І сьогодні вранці я загубив у автобусі мій мобільний телефон.
Тобто зв'язку з сім'єю у вас вже немає, а ким ви були в Сирії?
Митним брокером.
І де тепер житимете?
Я, мабуть, поїду до Німеччини. Я там працюватиму і сподіваюсь, що мені дозволять забрати потім всю мою родину.